Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашої замовниці, такий як Dacia Sandero. Автомобіль де 2010 року, 1,6 бензин, авто без єдиного підкрасу, з оригінальним, друзі, пробігом. Власниця щасливо поїхала додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал та також на наш Instagram. Кожного дня передаємо свіжі та нові автомобілі для наших замовників. Кому цікаво, друзі, підписуйтесь на наш Instagram. Приємного перегляду! Renault Megane. Автомобіль у нас іде, друзі, 10-го року. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Задні парктроніки. Безключовий доступ. По комплектації клімат, навігація, мультикермо, 4 склопідіймачі, складання дзеркал, круїз-кон. Renault Megane, 10 рік, 1,4 бензин, 96 кВт, 130 кінських. 6500, друзі, ціна, номер телефона власника. Когось зацікавив Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин на автоматі. По автомобілю легкосплавні титанові диски, зимова гума. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, друзі. 2008 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 189 заявленого пробігу, Швейцарія, комплектація Titanium, 6200, номер телефону власника, бачу, є сервісні документи. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Opel Vectra, 1,9 дизель, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, 1,9 дизель. Авто йде на українській реєстрації.
Шкіряний салон, мультимедіа доставлена, стоїть моніторчик, клімат-контроль, мультикермо, круїз. Opel Vectra, 1.9 дизель. Ціна великими буквами 4950, номер телефона власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, на лінзованій оптиці, на всесезонній гумі, на дуже гарних 17 катках. Має безключовий доступ. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. В рідній фарбі, без ДТП, 2005 рік, 2-літровий бензин, 236 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 5000. Кому цікавий Меган, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії 2008 року на зимовій гумі. Авто йде у нас на автоматі. В білому кольорі. По комплектації звичайний кондиціонер, мультикерма немає, 4 склопідйомника, автомат чотирьохступовий, автомат, 2008 рік, 1,6 бензин, 172 заявленого пробігу. Номер телефону, друзі, власника, ціна його 5350. Зроблений сертифікат на автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на передніх та задніх парктроніках, на зимовій гумі, на титанових дисках, шкіряний салон. Має два комплекта коліс.
По комплектації на шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, п'ятиступка, 4 склопідіймачі. Volvo V50, 2009 рік, 1,8 бензин, 190 заявленого пробігу, 7400, номер телефону, друзі, власника. Кому цікаво Volvo V50, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra J. Автомобіль йде 2012 року на зимовій гумі, на передніх та задніх парктроніках. На оригінальних титанах опельовських. 1,7 дизель, 92 кВт. Комплектація Космо. Мультикермо, 4 склопідіймачі, клімат-контроль. Бачу, навіть є підігрів, електронний ручник. Opel Astra J Cosmo, 2012 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 170 заявленого пробігу. Ціна його 7200. Номер телефона власника. Ось, кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте за таку джейку. Volvo V50. Авто йде 2008 року на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Задні парктроніки. Світлий салон шкіряний, мультикермо, 4 склопідйомника. 2008 рік, клімат, шкіряний салон, парктроніки, 1,6 дизель, 243 заявленого пробігу, ціна його, друзі, 6700. Є виписки по автомобілю. Кому цікаво Volvo 50, телефонуйте, запитуйте. Opel Insignia. Автомобіль для 2008 року. 1,6 бензин. На зимовій гумі. На титанах. В кузові ліфтбек. Передні та задні парктроніки.
Шкіряний салон, клімат-контроль, 4 склопідіймача. 2008 рік, 230 заявленого пробігу, 1,6 бензин, 85 кВт, шестиступка, 7300, друзі, ціна його. Кому цікавий Опельок, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50, автомобіль свіжопригнаний з Литви, лінзована оптика, зимова гума, легкосплавні титанові диски, задні парктрони, форкоп. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. 240 заявленого пробігу, 2008 рік, 1,8 бензин, 6500 ціна його, номер телефона власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль йде 2009 року. 1,7 дизель. На зимовій гумі. В чорному кольорі. Передні та задні парктроніки. Клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, підлокітник також є. Дуже часто вони попадаються без підлокітників. 2009 рік, 1,7 дизель, 237 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 6800, номер телефону ось власника. Кому цікаве Зафіра, телефонуйте, запитуйте. Opel Corsa. Авто 2008 року. На зимовій гумі. 1,3 дизель.
Кондиціонер, шестиступочка, два склопідіймачі. Opel Corsa, 1,3 дизель, 8 рік. Кондиціонер, свіжопригнаний, розмитнений. Ціна його, друзі, 5300, номер телефона власника. Кому цікавий, телефонуйте. Kia Sorento. Автомобіль йде 2010 року. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. 2,2 дизель. Задні парктроніки по автомобілю, форкоп. Є у нас камера заднього вигляду. В білому кольорі. Безключовий доступ маємо. По автомобілю у нас йде клімат-контроль, автомат, шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймачі. 2010 рік, 2,2 дизель, 145 кВт. Ціна його, друзі, 12100. Номер телефона власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H 2008 року, 1,6 бензин. На зимовій гумі. На звичайних, друзі, ковпаках. Простенька комплектація, кондиціонер, два склопідйомники, мультикерма немає. 2008 рік, 1,6 бензин, 6200 ціна його, номер телефона власника. Subaru Forester. Автомобіль йде на повному приводі. Авто йде на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Subaru Forester. Авто на київських номерах. 2,5 газ бензин. На автоматі. Мультикермо, круїз, кондиціонер. Тряпчаний салон.
Subaru Forester, 2014 рік, повний привід. Ціну було знижено, друзі, була 13 500, стала 12 тисяч. Номер телефону власника, когось цікавить Subaru Forester, телефонуйте, запитуйте. Toyota RAV4. Автомобіль йде на зимовій гумі, на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках. 2,2 дизель. Є ззаді фуркоп. Безключовий навіть на багажнику також є дверках. Автомобіль йде на автоматі 2012 року. На клімат-контролі, мультикермо, автомат, круїз, підігрів сидінь, мультимедія. Toyota RAV4, дизель 2.2, коробка автомат, 2012 рік, пробігу заявленого 216. Ціна його 13 500, номера телефонів. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте.